Ось парочка. Небо чисто, зараз будемо закидати. Вони зараз мене сядуть, вони трошки зажирілі, але зараз доганяти їх. Зараз ще їхнього сина кину, молодого теж. Ось його їхній син, йому буде 11 числа 3 місяці. Он. Вони зараз сядуть. А ні, летять. Воно бджоли напали, все. Бджоли нападають дуже сильно, дивіться. Але не відриваються, зараз відірвуться. Андо. Дивіться, як далеко летять. Андо. Це голубка стара. Андо, вони, дивіться. Сюди йдіть. Андо, зараз не сядуть. Андо летять. Прямо рої нападають, дивіться. Капець. Все, зараз не відстануть від них. Зараз сядуть. Не хочу сідати. Давненько не літали, зараз вони сядуть. Андо, ще літають. Молодий чеше, дивіться як. Андо, за сусідами аж, дивіться, ось я молодий. Андо старий, дивіться. Хай літають. Голубка сіла, віддихає трошки. Бджоли нападали, що вчора теж. Андо, дивіться. Андо. Полетіла сюди, андо, бачите, на город. Молодий ось вроді би, да, це молодий. Зараз сяде. Андо, дивіться. Старий голуб ось. Не дають бджоли йому сісти, бачите, ну, прям рії летять. Андо. Капець. Але відриваються. Нормально зараз все буде, дивіться. Бджоли не дають сісти ніяк. Дуже сильно ганяють їх. Андо голубка, зараз буду їх ганяти, вони трошки зажиріли мене. Але нічого, розганяємо.